Головна спортивна подія цього року – літні Олімпійські ігри 2024 сьогодні стартують у Парижі. О 20:00 на Суспільному розпочнеться власне трансляція церемонії відкриття цих ігор. Зараз маємо змогу поговорити і долучити до нашого ефіру речника Міністерства молоді та спорту України Сергія Бикова. Пане Сергію, вітання вам.
Доброго дня, доброго вечора, студія, доброго вечора, глядачі Суспільного. Я у Парижі, тут трошечки дощ ллє, але це абсолютно жодним чином не впливає на ту атмосферу, яка панує в Парижі, на ту атмосферу, яка панує в українському домі Volia Space. Тому все дуже добре, все чудово. І я пишаюся включатися до вашого ефіру саме звідси, з серця Volia Space, офіційного представництва України на цьогорічних Олімпійських іграх, символа і місця, де повністю всі гості можуть проникнутися волею до перемоги, нашою українською волею до перемоги.
Пане Сергію, окрім місця натхнення, яку ще функцію виконує Volia Space?
Дивіться, я вам проведу коротеньку таку екскурсію. У нас офіційне відкриття буде завтра. Сьогодні розпочинаються офіційно Олімпійські ігри, а Volia Space відкриває свої двері завтра. І тільки для глядачів Суспільного ми покажемо трошечки, що в нас відбувається за лаштунками. Це Андрій Проценко, український легкоатлет, який зустрів початок повномасштабного вторгнення в фактично в окупації на тимчасово окупованій території Херсонщини. І він тренувався ось такою штангою. Це штанга з коліс і труби, абсолютно аматорська, але він не зупинив тренування. Він продовжив тренуватися саме такою штангою, і він бере участь в цьогорічних Олімпійських іграх. Тут в нас частина трибуни зруйнованого харківського стадіону. Ми дуже вдячні Українській асоціації футболу за те, що вони допомогли доставити цю трибуну, щоб люди могли побачити наслідки російського військового вторгнення. Тут в нас така лаунж-зона, великий екран, де ми будемо дивитись разом з вами церемонію відкриття і виступи українських спортсменів. Тут можна випити каву. Покажу ще вам класні в нас історії, класні локації. Тут ідуть останні приготування до завтрашнього відкриття. Офіс президента, Міністерство молоді та спорту, рекламна агенція «Банда» зробили ось такі постери про українських спортсменів. Тут, зокрема, можна подивитись на того спортсмена, який, на жаль, не бере участь у цьогорічних Олімпійських іграх. Це Сергій Стаховський. Він там трошечки далі, ось тут Сергій Стаховський.
Він зараз майстер-сержант Центру спеціальних операцій А СБУ. Він поклав ракетку, коли почалося повномасштабне вторгнення, і пішов захищати нас з вами. А ось Ірина Коляденко. Це українська борчиня, яка на початку повномасштабного вторгнення була змушена ховатися у підвалі в Ірпені для того, щоб її просто не вбили росіяни. Але вона відновилася, вона відновила тренування, вона завоювала ліцензію на Олімпійські ігри, і вона сьогодні тут, у Парижі, і вона представляє Україну як частина української національної збірної. Тут у нас буде невеличкий прес-вол. Тут ви бачите олімпійські кільця. Дуже дякуємо Національному олімпійському комітету, що він буде привозити спортсменів до Volia Space. Дякуємо Офісу президента, нашому ключовому такому партнеру, завдяки якому вдалося це все реалізувати. Дуже дякуємо Франції, бо Франція і Міністерство спорту, Олімпійських та Паралімпійських ігор забезпечило, щоб Україні надали таке приміщення безкоштовно. Volia Space функціонує і взагалі робилось абсолютно без використання жодної гривні бюджетних коштів. Тут у нас екрани будуть, сцена, команда проводить останні переговори, останній інструктаж. А зараз вам покажу ще один цікавий момент, де в нас будуть представлені усі виставки, діджитальні виставки, які будуть показувати українську волю до перемоги. Тут в нас стоять екрани. Ми на них зможемо транслювати digital-виставки. Одна з них – це виставка The Will2Win про українських спортсменів. Ми її презентуємо одразу завтра. Ця виставка розповідає про те, що пройшли українські спортсмени для того, щоб бути представленими тут, у Парижі, на Олімпійських іграх. Це великий символ гордості, і кожен український спортсмен зможе розповісти свої історії, через що вони пройшли, що вони подолали, як на них особисто вплинула війна, і розповісти про це світу. Найголовніша аудиторія тут – це наші західні партнери, наші закордонні іноземні партнери. Адже завдяки Volia Space ми можемо не просто показати нашу волю до перемоги, ми можемо показати іноземцям, що для того, щоб зупинити війну, для того, щоб привести справедливий мир, нам необхідно більше допомоги. Військової допомоги, політичної допомоги, у тому числі фінансової допомоги. Вони мають шанс допомогти нам, аби їхні спортсмени не мали брати зброю до рук, аби спортсмени могли займатися спортом. На жаль, майже 500 українських спортсменів і тренерів вже загинуло на війні. Їх вбила Росія. І в нас буде одна з експозицій, яка буде присвячена вбитим Росією українським спортсменам і тренерам. І також, чому я говорю саме про іноземців зараз, перш за все, бо вони ключова аудиторія. В нас більше 3000 українських спортсменів і тренерів, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли Росія серед ночі зайшла в Україну танками і почала ракетні обстріли, нас більше 3000 українських спортсменів, так само, як і Сергій Стаховський, відклали свої спортивні знаряддя, свої спортивні снаряди, взяли зброю до рук і пішли захищати нас з вами. Тому для нас дуже важливо показати європейцям, показати країнам глобального півдня, що, друзі, якщо ви хочете, щоб ваші атлети займалися спортом і не були змушені також воювати за наші спільні цінності, тоді будьте ласкаві, допоможіть нам швидше встановити справедливий мир на основі формули миру Володимира Зеленського, оскільки це єдина сьогодні можливість встановити справді справедливий довготривалий мир.
Пане Сергію, якщо говорити загалом про національну збірну, яка приїхала представляти Україну на Олімпійських іграх, скільки загалом спортсменів власне представлятиме Україну і у скількох видах спорту?
Загалом Україну представляє 140 спортсменів, це основний склад команди, плюс є 7 додаткових, це запасні атлети, ну, на випадок якихось непередбачених ситуацій. Вони будуть виступати у 27 дисциплінах. Ми вперше беремо участь у олімпійських змаганнях з футболу. Це велика гордість. Ми пишаємося українськими футболістами, пишаємося нашими атлетами, які займаються брейкінгом. Брейкінг вперше цьогоріч на Олімпійських іграх, і Україна здобула ліцензію з брейкінгу, і наші атлети з брейкденсу виступають на цьогорічних Олімпійських іграх. Взагалі, кожен український спортсмен, він показує усьому світу, через що він пройшов. І дуже важливо, коли ми говоримо про загалом усю команду, в нас майже такий же склад по кількості атлетів, як і був на Олімпійських іграх у Токіо, попередніх літніх Олімпійських іграх у Токіо. Тільки відмінність одна, надважлива.
Напередодні Олімпійських ігор у Токіо не було повномасштабного вторгнення. У нас не було майже 500 вбитих Росією спортсменів. У нас не було більше ніж 520 зруйнованих і пошкоджених спортивних об'єктів. Були абсолютно інші умови підготовки, тренування, інші моральні умови, ментальні умови. Сьогодні українські спортсмени продемонстрували усьому світу, що ми абсолютно незламні. Ми нація, яка сформована, яка має абсолютно унікальну українську рису, українську волю до перемоги. Коли росіяни починали повномасштабне вторгнення, нам взагалі мало хто прогнозував, що Україна втримається більше ніж тижні або місяці. Але ні, ми сьогодні на Олімпійських іграх, 140 українських спортсменів, а ті, хто хотіли нас знищити, вбити, їх немає на Олімпійських іграх. І немає країни, яка хотіла, аби України не було на Олімпійських іграх і аби України не було у світі. Ми є, ми перемагаємо, ми вже переможці, бо ми тут присутні з вами, а їх немає. Вороги залишились поза бортом міжнародного спорту.
Пане Сергію, ми вам дякуємо. Дякуємо за ввімкнення до нашого ефіру. Дякуємо за цю екскурсію із українського дому «Volia Space» у Парижі. Очікуємо на офіційне відкриття його завтра. Нагадаю, з нами був Сергій Биков, речник Міністерства молоді та спорту України.